Є таке поняття, як третя метапозиція. Але простими словами я це скажу як метапозиція Бога. І коли ми можемо наше життя побачити з позиції Бога, не включеними в тему, не включеними в те, що відбувається, а можемо розкинути всі фото, ну, там, надрукувати, от навіть мені донька із садочка на фото, ну, такий тряпочкою папір, я сьогодні не взяла, чорно-білі оці фотоапаратики, які виїжджають, і вони там фотографуються на ЧБ, все рівно там є енергія. Ви викидуєте перед собою всі фотографії, там от давайте техніку вам дам, щоб вмиті ви відразу пішли в поштовх. От сьогодні, після цього ефіру, відберіть буквально там 10-20 будь-яких фото, які вам відгукуються. От давайте цю вправу зробимо, да, техніку, які вам просто відгукуються. І подивіться, які фото із тих, що ви потім обрали, вам подобаються, які не подобаються, за яким принципом ви обирали. Провідчувайте, як вам резонує чи не резонує кожне фото. І потім подивіться на них з позиції от такого Бога. Зверху встаньте, фізіологічно взяли, просто піднялися і подивилися на свої фотографії в цілому. Що тоді ваша душа відчує? Який шлях ви пройшли? Що у вас буде змінюватися в вашому стані? І куди далі ви готові рухатись? Який наступний кадр ви хочете поставити? А які кадри ви хочете бачити через 5 років, через 10? Вам не потрібно мати цього кадра, але він може у вас намалюватися в голові, намалюватися прямо на тілесному рівні. Ви не знаєте, що там далі, ви не знаєте як, але ви знаєте, який ви стан там хочете мати. Ви знаєте, які там емоції. І що від оцих фото, які перед вами лежать, вам, можливо, не подобається, що б варто було прибрати з того, щоб прийти до бажаної картинки. А що б, можливо, яку фото додати в свій арсенал для того, щоб знову прийти сюди. Можливо, не вистачає ресурсу. Які фото або наскільки багато у вас, це вже далі, да, після цього, наскільки багато у вас фото, які дарують вам ресурс? Наскільки багато у вас, навпаки, фото, які, ну, просто про щось мінорне, про щось неважливе. І тоді питання, як ми проживаємо наше життя, якщо ми дивимося, а у нас просто якась рутина, яка не дарує ні радості, ні енергії, а просто вона є. І от так як стабільність, а можливо взагалі ви обрали якісь фото, які причиняють або спричиняють якісь негативні емоції. Ну, негативних емоцій у нас нема, але якісь такі неприємні відчуття. Да? І от питання, що з цим хочеться далі зробити.